Тернопільобленерго встановили ящик. Далі моє діло заживити трьохфазний споживач там, там і розключити хату, кухню. Зробили стояк. Господи, прости. Отако забили трубу. Це із слів, так сказати, тих, хто був тут причетний, за Тернопільобленерго. Ну, майже метр від хати. А так, щоб було зрозуміло. Отак. Отак вони вирішили, що буде добре. Тепер мені потрібно переробити. До речі, там один із них є із чорноконців. Майстри. Це просто пиздець. Це, це як так? Ну як так? А як так? Вся біда в тому, що господара не було. Господар на даний час, на той самий час, валявся в госпіталі. Його привезли з нуля. Отак ми обходимося Тернопільобленерго із вояками.